Дзвоник кличе нас сідати, час роботу починати. Дзвоник посміхається, урок наш починається. Починається він, дітки, з усних обчислень. Подивіться, у нас в хмаринках подане рівняння. Вам необхідно знайти невідомі компоненти цього рівняння. Тобто х – це невідомий доданок. Скільки ж він буде дорівнювати? Правильно, 240. Наступне 540 відняти х дорівнює 320. Думаємо, яке число у нас повинно бути велике чи маленьке, якщо його віднімають? Правильно, менше. Це число 220. Далі невідомий множник. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. І отримаємо 9. Невідомий дільник. Подумайте. Або правило згадайте, або подумайте, якщо його ділять, воно повинно бути велике чи маленьке? Маленьке, так? Це буде число 4. 36 поділити на 4 буде 9. Правильно. А тепер знайдіть невідоме ділене, якщо воно стоїть на початку і буде ділитись. Велике повинно бути чи маленьке? Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник, так? І отримаємо 48. Знову ж невідомий доданок. Який буде результат? 620. Молодці! Хто справився з кожним рівнянням. А зараз хвилинка каліграфії. Будемо охайно записувати число, яке містить одну сотню і 4 одиниці. Це число 104. Отже, пишемо 104. До роботи готуємо підручничок, сторіночка 97. Номер перший. Давайте з вами перетворимо одиниці вимірювання і запишемо. От, наприклад, 3 роки відняти 11 місяців. Ми повинні роки перевести в менші одиниці вимірювання, так? Наприклад, 2 роки і 12 місяців. Так? Тому у нас залишається 2 роки, так і залишається, а місяці від місяців віднімаються і отримаємо від 12 відняти 11 – 1 місяць. Далі 30 діб відняти 1 тиждень. Один тиждень має 7 діб. 30 відняти 7 буде 23 дні. А 23 дні переведемо в тижні і в добу. Скільки це тижнів буде? В одному тижні 7 днів, в двох тижнях 14, в трьох тижнях 21 день. Чи зможемо ми ще взяти один тиждень? Ні. Це означає, що у нас 3 тижні і лишається 2 доби. Далі я вже не пояснюю, будь ласка, працюємо самостійно. Із номером 2 також ви, дітки, попрацюєте самостійно, пригадуючи порядочок дій в дужках, без дужок. Так? Спочатку, нагадую, виконуємо дію в дужечках, потім ділення та множення по порядку, а потім вже додавання і віднімання також по порядку. І переходжу одразу до номера 3. Це задачі. Сьогодні ми будемо з вами вправлятися над задачами на час, тобто працювати над задачами на час. Левко прокинувся о 8 годині ранку, умився за 5 хвилин, одягнувся за 10 хвилин, поснідав за 20 хвилин і тоді вийшов із дому. О котрій годині Левко вийшов із дому? Я думаю, легше вам буде взяти і одразу записати однією дією, одним виразом, точніше, все склавши і додавши. Прокинувся о 8 ранку, потім умивався ще 5 хвилин, потім додаємо час, коли одягався, потім снідав, і всього весь час, о котрій нас запитують години, Левко вийшов із дому. Він вийшов о 8 годині 35 хвилин. Або 35 хвилин на 8 годину Левко вийшов із дому. Далі до зупинки Левко йшов 5 хвилин. Потім чекав маршрутку 60 секунд, їхав 14 хвилин, а тоді ще йшов до спортивного клубу 3 хвилини. Скільки часу потрібно було Левкові, щоб дістатися до спортивного клубу? Знову ж, дітки, що ми робимо? Весь цей час, що він рухався, їхав, чекав, ми з вами складаємо, так, додаємо. І коли ви порахуєте, то отримаєте результат 23 хвилини. 23 хвилини потрібно Левкові, щоб дістатись до спортивного клубу. Далі, третє, четверте і п'яте завдання ви виконаєте усно, дітки, порахуєте, я не зупиняюся на цьому.
А краще перейду до наступного завдання. Задача 4. <clears throat> Точніше, так. Угу. Задача 4. Козачки довідалися, що Львів – це шахова столиця України. В Україні проживає, і для того, щоб сказати, скільки проживає гросмейстерів, вам необхідно порахувати вираз. Сума чисел 512 і 348 поділити на 10. З них різниця чисел 304, різниця чисел 304 і 298 збільшити у 3 рази. У Львові. Скільки гросмейстерів проживають в Україні? Скільки з них проживає у Львові? Тобто, дітки, звертаю ще раз вашу увагу. Задачка здається складною через те, що в ній вирази. Вам необхідно ці вирази розв'язати, і ви тоді одразу зможете сказати, скільки гросмейстерів проживає в Україні і скільки з них проживає у Львові. Отже, в першій дії запишете, розв'яжете і дізнаєтесь, скільки громадян проживає в Україні. В другій дії також розв'яжете вираз, знайдете результати, дізнаєтесь, скільки проживає у Львові. І самостійно вже запишете відповідь. Далі задача. У Львові щороку проходить командний шаховий турнір. Минулого року в ньому брали участь 42 гравці, по 6 гравців у кожній команді. Цього року грає на дві команди більше, ніж минулого року. Скільки гравців у кожній команді, якщо цього року в турнірі бере участь 45 гравців? Прочитайте, будь ласка, цю задачу самостійно ще два рази. І запишемо задача 5. З'ясовуємо, що відбувається у Львові кожного року. Правильно, командний шаховий турнір. В минулому році скільки гравців брало участь? Так, 42 гравці. По скільки гравців брали у кожну команду? По 6 гравців. Що ми звідси можемо дізнатися? Можемо дізнатися, скільки ж команд було під час брало участь у цьому командному турнірі. Звичайно, ми 42 ділимо на 6, так? 42 гравці, ми їх розділяємо по 6 гравців у команди і дізнаємося, скільки ж таких команд. Тобто у нас вийшло 7 команд, це минулого року. Що сказано про цей рік? Що в цьому році грає на дві команди більше. На дві команди більше. Ми зможемо дізнатися, якщо в минулому році їх було 7, а в цьому році на дві більше? Звичайно, ми до 7 додаємо 9 і дізнаємося, що 9 команд це цього року. Про що нас запитують в задачі? Нас питають, скільки гравців у кожній команді, якщо цього року в турнірі бере участь 45 гравців. Тобто в цьому році 45 гравців. Скільки команд? 9 команд, так? Скільки ж гравців в одній команді? Нам треба цих 45 гравців розділити на 9 команд. І ми дізнаємося, що буде 5 кого? Гравців, будьте уважними, гравців у кожній команді. Дописуємо задачку, закінчуємо нашу роботу. І на сьогодні все, дітки, що я хотіла вам нового розповісти і розв'язати. До побачення!